Я мусив їхати в Сідерію, робити ексклюзивно класний кальян. Сьогодні, як приглашений гость, приїхав на 8 часов вечора, щоб зробити мега сексуальний кальян. Йоу, привіт! Я тут, продовжую робити контент.
Просто типом в очки странных. В очках.
О, це нормально, да. Порядок.
Оце дядя їздив во Львов.
Дядя їздив во Львов. Контент про свою роботу, життя, відкриття чайни в Броварах, будучи в оточенні багатогранних, цікавих та позитивних людей. Hello, brother.
А кальянчик ребята хотят что-то такое на семерочку.
За останні 5 років здобутий мною досвід перетворився в комплекс особистісних якостей, якими я ділюсь з деякими.
Поставив.
Сделай пару медленных тяг. Тут надо играться, чувак, надо лавировать. Ну все, нормально, можешь выносить. Так, на мега крутом кальяне мы забиваем чашечку, значит, виноградно-лавандовый морс. Бам! Найс. Короче, часть нашего мега крутого кальяна. Мы водрузим її вот эту вот колбу со льдом и апельсинками. Протерті, сверкающие, идеальные. То пані Сашка сьогодні буде прокурювати цей крутий кел. О, у тебе крута кофта. І от він ось-ось крутий, ексклюзивний сексуальний кальян. Базово він має дебільні подставки, але подібний спосіб сервірування, колба з льодом та всякими крутими гарними штуками — це вже моя авторська розробка. Все, mission complete. Но там кальянчик іще процвітає. Дивимося фільмець за Сап Рокі. Класний фільмець, мега крутий. Чувак, це тупо Сідерія Бро. Сідерія Бро — це luxury місто для процвітання і відпочинку. Блін, вечором на літній терасі це ну на. Доба має 24 години. Близько 10 годин ми витрачаємо, щоб виспатися. Увесь інший час надо їбошить. Так, значить, у нас есть вот такий от светильник настенный светильник. І перетворимо його в лайтбокс. Так, для цього є вот така кое-какая распечаточка того логотипчика, який я хочу нанести сюди. Say hello to my little friend. Кофе фиников бросать в алкоголь нельзя.
Вот там красиво
Кто, Мархаем, да? Да, спасибо.
Что, Ярик, сделал кальян?
Да, заработал 300 гривен.
Это вообще отлично.
Вчера братан приехал тоже, там женщина меня ждала, чтобы я сделал кальян.
Да.
Сделал кальян, посадив с ней, короче, понял. Заработал 1100.
Она тебе, блядь, столько чая оставила?
Да.
Ты с ума
Кажется, <clears throat> она тебе адрес тебе не написала.
Не, она знаешь, меня есть девушка, поэтому.
Ну, она думает, что девушка не шкаф, ну, подвинуть можно.
А, ну не. Нельзя.
Хз.
Мы ей не расскажем.
Брат, я любую суету поддержу. Кроме голодовки.
Дивись сюди, друже. Знаєш що? Я маю на меті створити місцину для розумних та приємних людей. Я прагну до створення ком'юніті, яке разом виборює щасливе майбутнє для себе, своєї родини та оточуючих її близьких та добрих людей. Так, тепер всю цю шнягу треба приклеїти. Клеєм я бумажки клеїть не став. Скотчем приклеїть маленький квадратик, це тупо unbelievable, поэтому просто краской. Надо задать линию полюбас.
Мир вашему делам.
Дякую. Слава алейкум.
Как дела? Все хорошо?
Слава богу, все очень-очень хорошо.
Хорошо, хорошо.
Я созидаю.
Да, хорошо.
<laughs>
Омар Хайям еще вот тут какой-то рубоёт ее надо написать.
Да, я возьму по-любому. И напишу на фарси.
Да, да, да.
Я хоть и не умею писать, но научусь. Я и рисовать не умею, я тут первый раз в жизни рисую.
Да, да. Ну, классно, что получается.
Спасибо.
Надо сказать Исфандиру. Исфандир в детстве занимался чуть-чуть там.
Ага. Рисованием?
Да, ну, любительский.
Класс. Так, все, можем приступать. Так.
Алло, виходь, ідеш зараз, поки у тебе не сів.
Начало положено.
Красота. Браво!
Браво.
Он Доминик де Коко.
Доминик де Коко.
Нереально красиво, Ярик.
Бач, трошки туди позатікало спрея. Просуваючи принципи здорового, правильного та щасливого життя. Все починається з маленької чайної, отут, зараз, в 2025 році. І воно, я сподіваюся, має логічне продовження та приречене на успіх.
Знову по знижці. Опять в Сільпо лутать брейнер за 20 гривень і 40 копійок. Вот така вот витаминная жижка. А, nice thanks. Блять, nice for what? Так, а тут у нас, короче, буде стойка для приготовления холодных напоїв, типа лимонадов и прочего. Я все открутил даже специально поличку. Это позволяет организовать рабочую зону. Зона в три шага. То есть у нас тут находится морозилка. У нас есть рядом холодос, в якому стоять напої. И тут, в принципе, будут остальные supplies. Ну и все. Работа в три шага на расстоянии вытянутой руки. Ты можешь достать все необходимые компоненты для приготування лимонада. І в итоге, от подобна оця от місцинка, це потім ми якось подвинемо, буде перетворена в зону видачі. Тобто тут все зробив, сюди поставив, please take your order. Знаєш, оказується, малювати картини — це не так вже і швидко. Досить таки довга, досить кропітлива робота. Треба мати витримку, щоб довго на одному місці, стоячи чи сидячи, робити мелкодисперсну роботу. Так, я вже заливаю другий відос <clears throat> із серії «Подрочи собі сам». Любимый напиток появився опять по акції в Сільпо. Я його опять можу купляти за 20 гривень. І так я проводжу здебільшого свій час, облаштовуючи цю місцину, перетворюючи її на чайну кімнату в східному стилі. Поступово я та пан Ісфандьор інтегруємо себе в створення подкастів та інтерв'ю.
Дякую, що були з нами. З вами Ярослав Хитрий. Ярослав Іскандерович.
Наш перший колхозний подкаст уже можна буде глянути скоро на каналі.
Є питання.
Да, бра.
Що б ви хотіли залишити після себе?
Омара Хаям. Що, ти готов, братуха, пить чай?
Я готов пить чай. Оставить после себя.
Ось просто тут, посеред торгового зала, ми поставили камеру телефона, підключили дешеві мікрофони петлички з Аліекспреса і з дуже важними обличчями зачосували якусь діч. Це все була просто тупо люта імпровізація. Я не скажу, що ми піднімали якісь дуже важливі питання. Це був реально просто побутовий діалог. Отаким чином ми почали лутатися в цю сферу.
Надо покушать. Ты знаешь, когда огонь горит, красивый огонь, а то, что вокруг огня, и оно как будто вот.
Трохи полялякали, посиділи, поробили якісь іще роботки і пішли обідать. Братан, а що у нас за вкусне блюдо?
Голубцы?
Голубцы.
Шубо.
Taste like $1 million. Работка закончена. Ми намалювали, що могли. Ісфан вообще красава.
Я конкретно рисовал четко, помню, как я смотрел, как рисуют, это тоже часть процесса.
Дуже профессионально смотрел.
Настолько профессионально, что вот так красиво Ярик нарисовал.
Вот так вот, короче, да.
Пан Ярослав.
Вот такие движ. Мы находимся вот на территории горіхів та сухофруктів. Так, роботка на сьогодні, я думаю, підійшла до кінця. Попереду в нас ще багато-багато-багато процесів, які по-любому висвітлим тут.
Що скажеш, нормально получилось?
Дякую за перегляд.